Всім привіт! Сьогодні знімаю відео по продажу тракторів. Декілька моделів буде йти на продаж, тому що це у друга мого, він продає техніку і працює на землі, але неважно, техніка йде під продаж. Почну з Т-150 гусеничний і двигун ЯМЗ 238. Ходова. Ходова, як ви бачите, по балансірах тут нормально. Гусениця така десь 80-60 десь відсотків ще є. Зв'язочки ззаді тут. Ззаді, де обично у них болезнь, тут то все ціле, не є ні варене. І з цієї сторони ціле. Ленти дивлюся, коробка тут зроблена була, ленти, то все тут грає. Отак стоїть він. Ну, заводити це ніхто не буде. Бо коли хтось хоче купити, то заведуть. Двигун ЯМЗ 238. В ідеальному стані, вал тут номінал. Також продається колісний Т-150. То же саме двигун ЯМЗ 238. Коробка грає, упора зроблена, резина така собі. 50% десь. От. Ціна Т-150 гусеничного 5000 доларів. Торг ніхто не відмінив. Кольосний 8200, без плуга. Отакий, який він є. А що це не відкриває? А воно закрите? А, ні, все добре. Таке у кабіні, так, трактор був з бульдозером колись. Ну, таке, якщо буде кого цікавити, то я лишу, ну, телефон я лишу в описанні. От, тут ще кріплення під бульдозер заводське. Це заводська, під заводську. Ну, він був з бульдозером. Це для акумуляторів. І цей тут теж кольосний. Тут все. А ну, Серьо, відкрий капот. Закльопки вроді би цілі, не розбиті.
Є в комплекті ВОМ? Ні, форкоп. ВОМа нема. Одну сторону лиш лишай такого. От. 238 ЯМЗ. Не кразовський, не мазовський, то нема таких моторів кразовських, мазовських. Є ЯМЗ. Це ЯМЗ 238, вал тут номінал. Все, ну, нормально. Ну, от таке. І з цієї сторони. Отут так само. Такий є робочий трактор. Ціна його 8200, документи є в наявності. Далі John Deere 3040. John Deere 3040 на ходу. Резина от такого плану, передна, задня. Ціна його 10 200. Шестициліндровий, простий безтурбінний двигун. Ціна його 10 200. Документи теж є в наявності. От такий John Deere 3040. Старенький, ну, такий, який є, все по факту. Т-150 гусеничний 5, колісний 8200, цей 10 200 і йду ще до одного John Deere, другого. В общем, людина проспродує все. О, зірочка від Т-150 ще. John Deere 16200. 4650 John Deere. На ходу теж все. На ходу все воно працює. Ну, от такий John Deere. Резина така собі, як ви бачите, старенький, звісно. Передна тут вроді би нормальні скати має. 4650 John Deere, 16200 ціна його. Отакий John Deere. Воно все заводиться, воно все їде. Якщо кого буде цікавити, то я лишу номер в описанні і будете телефонувати, домовлятися. Домовлятися і, ну так, теж документи є. Сереж, документи є на цей, так? Да? Ні, та й лише, як є лиша. Як є, то добре. Ну, передна навіска. Ця передна навіска робить, все, так? Да? Все робить. Ну, отакий John Deere. Ну, 16200 на даний час. Торг біля трактора обов'язково є. Коло кожної техніки, де я пройшов, там є торг обов'язково. Ну, є, ніхто його не відмінив. Ну, отакий.
Знаю, дорого, не дорого, ну таке. Це не я виставляю ціни, це не моє. Це попросили зняти огляд. Людина просто продає це все. І ще є оприскуватель прицепний. Той прицепний, йду зараз вам покажу. Тут по гідравліки все робить, да? Все робить, да? Коробка, це все включається. А ну, двері відкриваються хоч. Хоч в кабіну зайти там. Опа. Ну, таке. О, в кабіні чисто. Тут паркінг, передачі, половинки. Ну, такий трактор собі. Кабіна. Переднє місце все робить, ні? О, чуть-чуть є, люфт є. Так, іду ще оприскуватель той зніму. Цей John Deere 16200, торг біля трактора. Біля кожної техніки є торг. Ну, в розумній ціні торг. Ще тут є один, але він не продається. Т-150. Хочу оприскуватель. Може, комусь цікаво, хороший є оприскуватель, вони укомплектують його. Прицепний. Сьогодні погода така хороша. Камера ще знімає, думаю, може камери не хвата. От оприскуватель, отакий. Ціна оприскувателя 3000 доларів. 18 метрів захват, по-моєму. Рама тут ззаді ціле. Все, форсунки вони укомплектують. Так стоїть без непотрібний. Насос є. Але чи крути воно, не крути, та щось крути. Щось крути насос. Ну, от таке. Все. Ціна 3000 доларів. Торг біля оприскувателя. Ну, якось так. Тут ще до гусеничного, походу, цей плуг може йти. Ну, це так, 50 на 50, там я лишу номер власника даної техніки, будете домовлятися з ним. Кого що цікаве. Вітрюган трошки. Зараз скажу, напевно, що номер телефона.
Ну, по техніці в цінові я питання сказав. І ще раз кажу, що я ціни не ставлю, це не моє. Мені як сказали, це я так допомагаю у продажі даної техніки. Цей Т-150 з цим оборотним плугом. Хочу вийти того в кабіні. Це 10200, John Deere 3040. Ну, каже, що коли нагріваєшся, то гідравліка трошки туго йде. А так то двигун чистий. О, отак у кабіні тут, ну, так як є, все по факту. Все розказую по факту. Цей трактор на ходу, акумулятори, гусениця така собі. Не ахті що. Ну і цей кольосний 8200. Зараз я кажу номер мобільний власника, ну я ще 097 022 67 84. 097 022 67 84. Ця вся техніка, дзвоните по цим телефоні, що я сказав. Я ще його напишу в описанні. Отака техніка. Все, що є по факту. Так, всім всього найкращого. Мира, здоров'я, благополуччя. Все буде Україна. Тримаємося. З Божою поміччю все буде. Ну, якось так.